Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні у нас буде прибирання. Також паралельно буду вам розказувати про свою колекцію косметики, покажу, що тут змінилося, що не змінилося. А взагалі, мені здається, за весь час ведення каналу таких відео на моєму каналі не було. Я вже приготувала собі серветочки і паперові, і тканині. Також мені знадобиться ось ця штучка. І поїхали. По-перше, треба звільнити все, що тут є. А в мене на столі ось там стоять чисті щіточки, а в стіл я покидала брудні. Зазвичай я їх відразу мию, але буває таке, що вони в мене просто лежать в столі, ось такі брудненькі, тому що я кудись поспішала. Мені подзвонили, сказали, що машина готова, я забирала її з сервісу і тому не помила щіточки вчасно. Також у мене в столі лежать спонжі, бо на столі вони би пилились. Не знаю, <laughs> чому у мене така дивна логіка. Щіточки в мене стоять на столі, але чисті спонжики лежать в столі. Тому спонжики я поки що також відкладу. Тут старенький Real Techniques, також вже брудненький, треба його, мабуть, помити. Ще декілька разів скористаюсь і замінити на новий. Так, поїхали. Що стосується тіней, все так, як і було, нічого новенького я не купила. Єдине, що я подружилася з цією палеткою Tom Ford. Бачите, я вже так достатньо багато її використала. Використовую оцей відтінок на усе, на всю поверхню, на все віко. І оцей відтіночок в внутрішній куточок ока. У мене трошки одишка, бо я перехворіла і ну, трошки ще важко дихати, тому можу <laughs> трохи вам набридати цим в цьому відео. Далі в мене тут Hourglass палеточка для лиця, використовую її дуже часто. З цієї палетки від Charlotte Tilbury, ось ця знаменита штучка, використовую дуже часто хайлайтер. Бачите, вже так досить добре поюзала, а скульптор зараз не використовую, бо мені більш подобається трошки такий тепліший варіант, і тому використовую Герлен, ось цю теракоту. Не знаю, можливо, я від неї позбавлюся вже десь ближче до літа і куплю щось новеньке, бо вона дуже-дуже стара в мене, дуже стара. Уже, мабуть, їй, ну, ну, років п'ять, може. Трошки менше стала користуватись ось цією палеткою від Charlotte Tilbury, бо стала користуватись Tom Ford. До речі, Tom Ford у мене у відтіночку нуль три Nude Deep. Витягаємо все, що є.
У мене тут коробочки, до речі, треба від них позбавлятися. Відділ для губ уже майже закінчила, скоро покажу в пустих баночках або в Project Pan ось цей Lip Maximizer і перейду до використання новенького. Новенький у мене у відтінку нуль нуль один, а старенький у відтінку дванадцять. Також використовувала Pepstar, доки хворіла, доки хворіла, мене дуже виручала масочка від Laneige, бо губи дуже-дуже сохнуть і треба вже новеньку купувати. І, до речі, строк придатності в неї також закінчується в шостому місяці. Встигну використати. MAC Prep and Prime, котрий Fix Plus, бачите, також у мене там на одне, максимум на два використання ще залишилось. Коли хворіла, коли була висока температура і закладений ніс, звичайно, губи дуже-дуже сохнуть, і це супер класний тест для усіх різних засобів для зволоження губ. Ось цей Elizabeth Arden, здавалося б, eight hour, але як захист на морозну погоду, наприклад, на вулицю, працює класно для того, щоб вилікувати губи і трохи їх зволожити в такій ситуації, ні, працює тільки Laneige. Те саме можу сказати про ось цей Magic Lip Oil від Charlotte Tilbury. Я очікувала від нього більшого. Якщо чесно, я б ніколи його за свої гроші, знаючи, як він працює, не купувала, тому що це, ну, просто таке баловство. Laneige бюджетно і набагато-набагато краще. А далі в мене ще тут такий зволожувач, трошки-трошки його є, мабуть, буду використовувати, до речі, в Project Pan наступним після Lip Maximizer. Треба його закінчити, бо йому вже рік. А далі у мене ось тут такий Lip Glow, він класненький від Dior, але він трохи зарожевий для мене, тому я ним користуюся супер рідко. Олівчик для губ від Estee Lauder, помада від Givenchy. А далі ось цією палеточкою користувалася трошки, але сказати, що я в неї прямо таки закохалась, я не можу. Це від Estee Lauder палеточка. Так, трохи ще звільняємо. Тут у мене продукти або новенькі, або ті, котрими я зараз не користуюсь, котрі в мене про запас. А ні, і ще пусті баночки в мене тут лежать. Також від них позбавляюсь, пора робити відео пусті баночки. Тут лежать продукти, котрими не користуюсь. Це від Анастасії гель для брів, бо я зараз дуже люблю гель для брів від Charlotte Tilbury, покажу вам його ще. А MAC рум'яна і Laura Mercier рум'яна я також ними зараз не користуюсь, тому що дуже-дуже люблю Hourglass, вони такі освіжаючі, просто суперські. А далі в мене тут тональна основа. До речі, обидві мої тональні основи, котрі в мене є, вони вже майже закінчилися. Будемо з вами вибирати, купувати щось новеньке. Хочеться саме з новинок чогось обрати, те, що ось тільки-тільки вийшло На, на б'юті полички. Fenty Beauty пудра. Ще в мене тут лежать запаковані олівець для брів і туш під очі. Лежить ось така свинка, подарунок від сина, із коробочки Мілка. Метеорити лежать, до речі, не користувалася ними вже півроку точно. Так, ну що, я все помила, в принципі, наскільки це було можливо, і поїхали все складати назад. Метеорити. У мене двієчка, дуже старенька двієчка, до речі. Ось так вона виглядає. І якась лімітована серія була Pearl Glow. Ось така, трошки тепліша, трошки розовіша. Мабуть, сюди ж я покладу пудру, бо вона тут буде класно себе почувати. І сюди ж покладу Prep and Prime від M A C. І також туди ж покладу ось ці дві штучки про запас, бо зараз є чим користуватись. А, і в мене ще тут лежала ось ця водичка двофазна для видалення макіяжу, але її треба віднести в ванну кімнату. Для губ давайте сюди покладемо. В мене, бачите, не так багато всього, бо я зараз дуже хочу зменшити свою колекцію косметики. Я дуже прагну до мінімалізму і думаю, що в мене це потрошку виходить. Laneige, ось ця штучка. І, до речі, у мене десь ще був один олівчик для губ від Charlotte Tilbury. Він мені дуже подобається, зараз вам його покажу. Ось так він виглядає. Відтінок у нього Hot Gossip. Ось такий нюдовенький, класний олівчик. А також ось цей тінт. Він, до речі, якщо губи трошки потріскались, то він е, пече. Якщо є якісь пошкодження на губах, то він пекучий такий, треба бути з ним обережненько. А далі ось ця і ось ця. Це все, що в мене є для губ. Якщо пам'ятаєте, вдома в Запоріжжі в мене була така величезна-величезна коробка від Maybelline, і вона була повна. Окрім тієї коробки, в мене ще було, мабуть, два чи три лоточки засобів для губ, але всі ми міняємось, <laughs> всі ми зменшуємо свої якісь і косметичні запаси, і загалом прагнемо до мінімалізму. Зараз такий тренд, не знаю, можливо, такий час, але зараз мені зовсім не хочеться ні в одязі, ні в аксесуарах, ні в чому якоїсь, якогось широкого вибору, знаєте, чи якогось колекціонування чогось. Якось хочеться зараз по мінімуму всього. Так, що стосується палеток.
Tom Ford, Шарлотта, Наташа Денона. Ось цю Шарлотту я також люблю, але зараз користуюся Том Фордом, тому вона також поки що в мене лежить. А ось ця Chanel зовсім відійшла на другий план, тому що я дуже багато нею користувалась до того, як з'явились у мене нові палеточки. І Діорка в мене тут ще. Ви загалом бачили всю мою колекцію е, тіней, і кремових, і рідких, і сухих, всіх, бо я показувала дуже-дуже детально. Так, сюди складемо всі продукти для обличчя. Hourglass у мене, до речі, ось в таких відтіночках. Те, чим я не користуюсь зараз, ховаю на другий план. Я не користуюсь зараз коректором від Dior. Користуюсь ось таким, також від Hourglass. У мене у відтінку Silk. Ось так виглядає. Він мені зараз більше подобається. До речі, там шість мілілітрів в упаковочці, тому він дуже-дуже економічний, майте на увазі. Не користуюсь зараз туш'ю від Charlotte Tilbury однією, туш'ю іншою. Також у мене там лежать туші від Maybelline про запас. І ось така ще туш від Estee Lauder. Тут же у мене тональна основа від Estee Lauder, ще в мене є тональний від Chanel. Зараз будемо прибирати на столі, покажу вам його. А ще в мене є отака штучка, якою я дуже часто користуюся, дуже її люблю, показувала вам її у своїх фаворитах навіть. Це хайлайтер ще один від Charlotte Tilbury, він мені навіть більше подобається, ніж той сухий. Теракота. Ще одна пудрочка, котрою я зараз намагаюсь користуватись, бо хочу її використати повністю. Це Givenchy. Так, щіточки на столі будуть стояти, коли я вже все тут приберу. А ось ця палеточка, ну, нехай ще тут трошки полежить. Якщо не буду користуватись, то треба буде заховати її назад. Далі не користуюсь також ось цією штучкою. Що дуже люблю, це Brow Fix від Charlotte Tilbury, тільки що вам про нього казала. Ось так виглядає. Класна штука, дійсно можу рекомендувати. Користуюсь ось цією туш'ю від Clinique, користуюсь туш'ю від Clarins Wonder Perfect, вона в мене є про запас новенька, думаю, що вже треба ось-ось цю викидати. А далі Почала користуватись хайлайтером бі бі Glow, ось цим, точніше не хайлайтером, а консилером. Він просто тут називається, бачите, бі бі Glow Highlighter. Такий легенький, зволожуючий консилер, а в мене вже менше кола під очима, тому він мене вже трошки починає виручати. Але якщо я хочу зробити макіяж, а не просто, знаєте, так трошки вирівняти тон лиця, то для макіяжу мені потрібен Hourglass, бо він краще перекриває, а з цим все ж таки синій колір проглядається і воно не дуже гарно. У мене два розпочатих. А далі ще одна <laughs> пуста баночка, можна так сказати, це Dior Show Brow Styler. Це олівчик тонесенький, котрий мені більше всього подобається. В мене є такий же олівчик в повному... В мене є такий же олівчик про запас, а цей відправляється в пусті баночки. Зараз користуюся Анастасією, тому не додаю. А далі всі мої рідкі тіні буду зберігати ось тут. Рідкі чи тіні в олівчиках, все ось тут. Далі база, я її якось так запихнула на задній план, знаєте, і навіть особливо не протестила. Wonder Glow база від Charlotte Tilbury покладу ось тут на видне місце, щоб протестувати. А ще один у мене тут є консилер від Guerlain, треба користуватись, чомусь я про нього забула. А далі декілька олівців, олівці для брів. Ось сюди ми їх покладемо. І ще одна туш від Collistar. Ось така. Це також вже пуста баночка. Infinito називається туш. Вже обидва закінчуються. Ось сюди. Щіпчики від Essence не кращі, але вони зараз єдині, котрі в мене є. А, і ось такий зволожувач для тіла. У мене їх багато, ось таких мініатюрочок по п'ятдесят мілілітрів. А, і одна з них лежить в столі.
Ну що, тепер ось так виглядає мій стіл. Все чистенько. І мені тепер це дуже-дуже подобається.
І ще невеличка частинка косметики в мене знаходиться на столі. А тут мої сережки, ті, що я ношу частіше всього, а, парфумчики, котрі я хочу закінчувати найближчим часом. Це дві шанелки і ось такий Jo Malone, але, якщо чесно, Jo Malone я виставила, але не користуюсь ним. Далі сімсот п'ятдесята помадка від Clarins. Хто зі мною давно, ви вже знаєте, що я її купую, купую і знову купую. Ось така вона. А далі тональна основа від Chanel, бачите, зовсім трошки залишилось, купувала влітку. А, і ось цей спрейчик чекає свого часу, як тільки закінчиться мак, я почну ним користуватись.
Ось таке відео у нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що надихнула вас теж на прибирання. Побачимось з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!